Метр на стройці туди-сюди. Це...
Ні, ні, ні. Тут реально бетон, давай.
Вова, по-твоєму ж головне, щоб кирпичина була. Як вона чи так стоїть, чи так, нема різниці.
Головне, щоб вертикально було.
Вертикально. Головне, щоб вона в стіні була і все.
Ні, горизонтально головне. А отак. Ну дивіться, яка різниця, як вона отак лежить? Головне, ти дивишся на стіну, щоб вона була рівненька.
Ні, дивись.
А штукатури порівняти.
Коли хлопці приходять, беруть нормальні гроші.
А прийдуть ті хлопці обоє клеїть, і все.
Да, коли то це торчить, оце так, це зальот, це серйозно треба розбирати.
Я зараз дяді Васі скину відео.
Дивись, це перегородка, це не несуча стіна.
Метр на стройці туди-сюди. Це...
Ні, метр це вже.
Вова, ти до нас до себе на стройку не радий бачить, а до чужих ідеш, да, без спросу. Ми питали, можна зайти? Ні, 100 баксів.
Так я ж прийшов.
А нам хоч обід буде?
Так він, ні, так він приніс Микола, так він приніс 300 баксів.
Хоч обід буде чи ні? А, то я ж не знаю, а де, де, де? Вова.
Йдемо наверх, подивимося.
Бач, який ліцемір. Як до себе, така 100 доларів за вход, а як до когось, то навіть не питає добрий день. Прибіг і зразу ка.
Де?